Наталія Гуменюк, керівник прес-центру Сил охорони та оборони оперативного командування "Південь", традиційно наш співрозмовник у четвер для того, аби дізнатися, що відбувається на південному напрямку, де продовжують наступати Сили оборони України. Пані Наталя, кажемо вам доброго вечора та слава Україні.
Героям слава і вам добрий вечір.
І от те, що хочемо розвинути тему про те, що ми з паном Юсовим спілкувалися, ми ж розуміємо, що от цей бунт, заколот, вони називають це російським словом мятеж, те, що відбувалося у Росії, показало те, наскільки в них все складно в комунікаціях між державою, військом, приватними терористичними угрупуваннями. І очевидно, що, можливо, в той самий день окупанти військові, які знаходяться на території України, не дізнавалися усі новини, то за кілька днів вони мали зрозуміти, що в них в державі все далеко не просто. І, знаєте, дай Бог їм рано чи пізно зрозуміти, що їм треба в себе на території Російської Федерації слідкувати за порядком, тому що в них майже Москву беруть. Але тим не менше, з точки зору оперативної ситуації, чи відбулися зміни? І якщо відбулися, то яким чином, що ви помітили після тих подій на Росії, які зараз далі розвиваються? Як змінилися дії російських окупантів на нашій території після того, коли у них майже Москва не впала ледь?
Ну, я можу сказати, що якраз з боку півдня втопити Москву, вронити Москву ми вміємо. Ми їм вже показали, що це робиться саме так. І для них вже був такий потенційно моральний удар дуже потужний ще рік тому, у квітні минулого року. А зараз ми говоримо про те, що навіть коли все відбувалося і нарощувалась ситуація з їх так званим мятежем, ми попрацювали над тим, щоб військо ворога було добре обізнано щодо того, що саме відбувається в них на батьківщині. Щоб у кожного офіцера, який знаходився на лівому березі, на протилежній позиції нашим позиціям, було розуміння, що поки він в чужій країні впроваджує так званий "руський мір", в його країні відбувається хтозна-що. Відбувається заколот, відбувається перехід влади до, можна сказати, ЗК. І наша робота інформаційна була спрямована саме на те, щоб окупанти по той бік Дніпра були добре обізнані і актуально отримували інформацію оперативно від нас, ту, яка насправді була низка подій в їхній країні. І це дуже суттєво вплинуло на морально-психологічний дух ворога. Вони були готові багато підрозділів примкнути до тих, хто створював цей марш на Москву. Дуже багато тих було, хто за результатами перехоплень були готові повернутися просто в свою країну для того, щоб втримати конституційний уклад. І це після того, як все швиденько закінчилось, те, що ми вважали і хотіли б бачити як серіал, а видалось короткометражкою, вони, коли це все закінчилося, в тому самому нерозумінні, в ситуації такої смути внутрішньої, вони були дуже вразливими для наших сил оборони, для того, щоб вчасно не здійснити передислокацію підрозділів, для того, щоб вчасно не перемістити військову техніку. І ось тоді якраз ми результативно досить попрацювали з результатами відмінусування в самих окупантів від 20 до 40 людей і від 20 до 40 одиниць техніки за день. Саме тому морально-психологічний дух війська – це теж складова контрнаступу, і коли він розхитується або підривається, це знижує їх боєздатність. Зараз вони намагаються повертатися на ті позиції, які підсохли після великої води, де вода відійшла, і, відповідно, намагаються продовжувати і посилювати тиск на мирне населення правого берега, при тому обстрілюючи і лівобережні населені пункти, оскільки це ця тактика, яку вони повторюють ще за часів окупації правого берега, коли вони обстрілювали населені пункти під окупацією, поверталися в них і пояснювали, що це дії сил оборони, для того, щоб місцеве населення очікувало руського миру. Вони вважали, що це культивує в них любов до руського миру. Насправді, абсолютно зворотня реакція.
Була інформація також від вас, що зараз йде накопичення саме військ для того, щоб робити повітряні атаки на Україну. Це має бути якась нова хвиля. Чим це спричинено і які є факти стосовно цього?
Їм дуже складно зараз розгортати артилерійські позиції там, де вода відходить, і там ще нема облаштованого плацдарму для них такого, але є високий рівень замінованості, оскільки велика вода підірвала ті міни, які вони готували, власне, для українського десанту вздовж лівого берега і порозкидала їх по новій абсолютно конфігурації. Зараз їм схема мінних полів невідома так само, як і будь-кому іншому, незважаючи на те, що вони дотичні до цієї роботи. І вони зайняті от якраз цим розмінуванням і потім поверненням на позиції. Ми відпрацьовуємо по артилерії, тому їм Зараз більш ефективнішим вдається використовувати авіацію. Але ми були готові до такої їх стратегічної думки і попрацювали по їхній протиповітряній обороні. Тому вони не відчувають зараз такого захисту своїх літаків і поки що утримуються від атак керованими авіабомбами. Але ми знаємо, що це буде ненадовго. Вони зроблять маневр силами та засобами протиповітряної оборони, і правобережжя може знов потерпати від кабів.
Ви відзначили, що вже зараз підсухають ті території, які були затоплені після підриву Каховської ГЕС російськими окупантами. І те, що багато військових експертів казали, росіяни таким чином убезпечували себе від наступу Збройних сил України, затопивши території. Те, що вони зараз ці території підсухають, відкривають якісь перспективи для Сил оборони України, для наступу та звільнення наших земель?
На дії сил оборони це підтоплення в принципі не вплинуло. Наші плани і розрахунки відрізнялися від тих, які окупанти вважали імовірними. Досить суттєво відрізнялися і продовжують відрізнятися. Креативність нашого військового командування їм не по зубах, не по мізках, розумієте? Тому вони вживали заходи за старими методичками, розраховуючи, що це спрацює. Зараз вони суттєво відчувають на собі, що це не спрацювало. Вони хіба що пізнали, що таке біолабораторія, тому що зараз по стану гуманітарної ситуації лівого берега майже кожний російський солдат є певною біолабораторією. В них процвітають кишкові інфекції.